Дитячо-юнацька ліга, майбутнє футболу і авторитет. Дитячо-юнацька ліга України.
Виступ не дуже по результату, дуже багато пропустили м'ячів. Так, ну, але дякуємо хлопцям, що дійшли до такого етапу, зайшли в першу четвірку. Ну, на жаль, не вдалося тут достойно сопротивлятися, так сказати, поэтому вот. Так, сезоном довольні, ми дуже задоволені, тому що так ставили мету в стикові матчі попасти, але і попали ще в четвірку. Тобто завдання виповнено. Ну, якось так.
Перш за все, хочу подякувати нашим сміливим захисникам, нашим ЗСУ, які в цей нелегкий час, да, дають нам можливість проводити такі змагання. Ну, Валентин Вікторович сказав, що для нас це, ну, як свято футболу. Ми не планували там, ну як ми планували, ну так сталося, що ми сюди вийшли. Да. Ми дуже задоволені. Спасибо і нашій федерації футболу. От, Федерації футболу спасибо нашій, і керівництву нашої школи ДЮСШ, Кривбас 84. Ми комунальне підприємство, я ж вам ще кажу, ми не з ДЮСШОР, не академія, ми то, що маємо, то маємо. Хлопцям хочу дуже подякувати. Всі молодці, да. Ну, так сталося, що ми ну, вийшли сюди, але результат, ну, будемо далі працювати і беремо скидку на те, що основна маса наших гравців – це хлопці 2007 року народження. Тому нічого, будемо далі працювати. Поле у нас є, слава Богу, м'ячі є, слава Богу, там тривоги нас
Тривожать.
тривожать, да, що ми убігаємо, не маємо можливості тренуватися. Ну, дай Бог, все буде нормально. Все, всім, всім дуже, всім, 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 всім дуже велика подяка і за умови, в яких ми проживали, і харчування, і наші, як, там, де ми,
Керівникам готелю, да, працівникам готелю.
да, керівникам готелю, всім, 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 всім.
Да.
Да, дуже дякую і нашій ДЮФЛ. Всім миру, всім перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні!
Турнір для нас проходив досить добре, як для того, що ми тільки перший рік як представили свою команду по U-19. Тому я рахую, що ми зробили великий обсяг роботи, хлопці молодці. Турнір, ну, на таких стадіонах, полях ми ще не грали, тому для нас це було дуже престижно.
Хотіли, звісно, позмагатися і бути в фіналі. Ну, ми отримали великий досвід, нічого страшного. Третє місце теж непогано, як для першого разу, тому я задоволений. По хлопцям я можу сказати, що вони, от я з ними вже працюю третій рік, за ці 3 роки вони зробили великий прогрес, вони ростуть, розвиваються, може, не так, як хочуть інші, але я бачу, що вони розвиваються, що є добре. Тренер першої команди звертав на них увагу, звертає, я сподіваюся, буде звертати, ми для цього і працюємо. Ну, я сподіваюся, що хтось із них та й попаде в першу команду. Для цього ми і працюємо.
Рішали питання не тільки для того, щоб виграти якийсь турнір, а щоб ці хлопці грали на 2 роки молодшими за проти старших, для того, щоб вони крепкіше становились, щоб вони, скажімо, відчували те, що їм переходити в Ю-19, там вже другий футбол. Виграти, ну, завжди приємно виграти чемпіонство, але я скажу, перша черга була те, щоб хлопці зростали, щоб хлопці готувалися вже до переходу в Ю-19, вже до дорослого футболу. Тому, скажімо так, дві ці основні задачі ми виповнили. Ну і, в принципі, ми довольні, і хлопці задоволені тим, що вони зіграли і як вони старалися. Тут велике ще спасибі Ю-19 команді, котра тяжкі для нас, коли у нас було багато ігор, давали людей, ті, хто не має ігрової практики, вони грали за нас. І разом ми скували цю перемогу. І це футбольний клуб «Динамо Київ». Це перемога всього клубу. Розумієте, коли ми грали, паралельно грали і Ю-17, і Ю-19. Тому у нас багато було, ігор було багато. Якщо ми грали тільки в один турнір, то, мабуть, було б простіше. Але ми грали два турніри, і в нас виходило, бувало так, що три гри ми грали за неділю. Тому хлопцям десь вони поднаїлися трошки футболу, але молодці, витримали, багато ігор витримали, скажімо так, всі мали ігрову практику, і ми дотерпіли до того, що вийшли по Ю-19 і здобули перемогу.
Ми довольні навіть другим місцем, тому що ми готувалися до турніру, до фінальної частини готувалися до «Динамо». Вчора був день, у нас навіть трошки розібрали, як змогли там команду. Був план на ігру. Десь перші хвилини трошки не могли його дотримуватися, але потім було краще. Були моменти, треба було забивати. А що ми будемо жаліти? Ми довольні і організацією, і другим місцем, щоб сказати, що і грали достойно.
Дитячо-юнацька ліга.